Добрий ранок, діти! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красива, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, віршики складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це Україна. Україна – це наша земля, рідний край.
Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
А ще про Україну складено багато прислів'їв. Давайте їх пригадаємо.
Без верби і калини немає України. Любиш Україну – посади калину. Кожному мила своя сторона.
А зараз давайте пригадаємо наші державні символи.
Діти, на світі є багато країн, і кожна країна має свої символи. Державні символи України – це прапор, герб і гімн.
А крім державних символів, є ще народні символи. І це
Калина, лелеки, верба, коровай, віночок, вишиванка, рушник, соловейко, барвінок, українська хата, писанки, мотанки, мак, ромашка, волошки, соняшники. І не дарма ми згадали сьогодні про соняшник. А що ви знаєте про соняшник? Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Крім цього, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. Із соняшника роблять олію. Насінням ми годуємо птахів взимку.
Сьогодні ми з вами будемо робити соняшник, але перед тим давайте зробимо пальчикову гру. В землю кинули насіння, рясний дощ полива, теплим сонячним промінням стрункий сонях виростав, дивиться на сонечко, в ньому зернятка зріють в ряд. Це квітка соняшник. Роботи нам потрібно дощечка для ліплення, кольоровий папір, пластилін жовтого, помаранчевого, зеленого і коричневого кольору і серветка.
Соняшнику, милий друже, разом сонечко.
Вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, сонця теплого привіт. Нашу рідну батьківщину ти прославиш на весь світ. Хай жовтіють твої квіти на українській землі, хай радіють тобі люди і дорослі, і малі. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами.
Такого соняшника я пропоную вам зробити. Чекаю ваших робіт.